Із 23 березня завершиться опалювальний сезон у навчальних закладах міста, зокрема в кременчуцьких ліцеях та гімназіях. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький під час ранкового засідання виконкому. Із понеділка діти підуть на весняні канікули, тому необхідності в опаленні приміщень немає. Проте це рішення не стосується шкіл номер 7, 15 та 21, оскільки там навчаються вихованці дитсадків.
Сьогодні діти ще вчаться, сьогодні ми опалюємо, ну і поступово по завершенню виключаємо опалення. Ми певну кількість коштів цим теж зекономимо. Дуже сподіваємося, що після закінчення канікулярних тижнів цього у нас буде вже тепла погода. Ну, в разі необхідності оперативно будемо реагувати, можливо, якісь об'єкти треба буде поновити теплопостачання.
При цьому в лікарнях, комунальних закладах та оселях кременчужан опалення поки відключати не планують.
Ми по закладам освіти відключаємо лише по тим, які пішли на канікули. Садочки опалюються, продовжуються, комунальні заклади, всі інші, лікарні, соціальна сфера опалюється, житловий сектор опалюється. По державі буде орієнтовно дата відключення 1 квітня 2024 року. Ви, мабуть, бачили інтерв'ю керівників і нафтопостачальних компаній, і теплопостачальних компаній. Ми моніторимо середньодобову температуру, поки що вона не дозволяє відключати тепло в оселях.
Нагадаємо, що для завершення опалювального сезону потрібно, аби 3 дні поспіль середньодобова температура була вище 8 градусів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.